Дядь, сьогодні у мене на огляді INEOS Grenadier, і я вирішив дати йому під хвоста, щоб не робити огляд джипа, начитавшись просто статей, надивившись відосиків з презентації, де він такий от весь наполірований, стоїть дуже красивий і гарно підсвічений. Я сьогодні в реальних умовах експлуатації, в таких умовах, для яких він придумався. І давайте перевіримо, наскільки він вийшов джипом. Я ще зараз отам проїду. Диви. Просто на ізі.
Ты первый блогер, который снял вот это все.
Я тестував INEOS Grenadier і впав в колію. Все відбулося дуже примітивно. Оператор не доїхав, наш Ваня, помахай камерою. Не зовсім доїхав до треку. Я поїхав його зустрічати. По карті це було 500 метрів. Я побачив, що тут отака от колія. Я на ній доїхав аж сюди, потім побачив, що там є місце, ідемо покажу, де хтось застряг. Ну реально, вже хтось лежав на пузі. Я думаю, ну, ґрунт рихлий, я туди не поїду. Не поїду. А зараз я покажу, що я взагалі сюди посунувся. Буду здавати задню. Я акуратненько здаю задом. По цій штуці я отак їду. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. І потім Ваня мені ж набрав, я ж альо, я ж не можу не взяти трубку. Я її беру, і десь я пів сантиметра в бік. І він так по цій глинці так хлоп, і все. І тепер дивіться про моменти. Зараз, до речі, Вадим розкаже, чого я застряг. Моя догадка, то що ну, резина взагалі дуже проста, в неї немає бокового зовсім зацепу. Бачите, бо я вивернув, я думав, зараз чуть-чуть себе висуну по колії і стану назад. Ніхера цей фокус не получився. Тепер йдемо, я покажу, що я взагалі тут роблю. Я їхав звідти. Їхав звідти, мені треба було, покажи, побачиш, де дорога? Ну, коротше, фігню треба було проїхати. І я такий дивлюсь, що тут є спуск. Спуск, але мене колись вже навчили, що якщо є кілька типів покриття, наприклад, дивіться, листя і пісок, бачите, воно робить два типи покриття, і резина тоді, ну, типа, не працює. Я думаю, зараз сюди я не поїду, бо хер його знає, якщо воно поставить боком, тут от така от фігня, чи вистачить артикуляції підвіски, фіг його знає. Коротше, я сюди не їду, я повертаю, ну, на зрозуміло, що на більш пологу дорогу. Ну і все, і тепер я там. Перед тим, як будемо діставати, перше, що я хотів би дізнатися, якого хера так вийшло і як правильно виходити з такої ситуації. Бо що б я робив, я б, напевно, чіпляв трос і тягнув, ну, ніби витягував би її сюди.
Херак туди. Але зараз є варіант такий, що Вадим, можливо, скаже, що потрібно, щоб ми зараз протягнули машину далі по колії, і якщо він мені скаже, що я б там проїхав, я даремно, як сказати, сцикнув, чи як це? І я даремно спасував з тої дороги, ну, буде мені просто плюс один урок, який я буду дуже добре пам'ятати. Бля, ну пацани, ну серйозно. Тут навіть мотора не чути. Чи це тест? Здрасте, а ви від Вадима за нами? Чи ми вам мішаємо просто?
Не-не-не, я, скажем так, один из координаторов полигона.
Здрасте, я Сережа. А. Ситуація яка? Я проїхав туди, побачив, що там хтось застрягав, здавав назад, і він спустився в колію.
А тут же ж, конечно, тут такая колея, тут на этих колесах нема що робити.
Да. Ну да. І бокового ж зацепу немає, я вже пробував, ну, как би.
Да не, все правильно.
Ну, Саня, объективно, я думаю, что наверное, все-таки назад, да.
Назад тут.
Назад?
Причем мне нужно остановиться как-то так, чтобы он меня не потянул, тут он меня потянет.
Ну да.
Давай через, может, через блок его? Нет?
Через глок? А, ну можна було. Через дерево. Через глок, через дерево. Глок — це така штука, щоб міняти напрямок тяги, типу лебедки. Ну, типу блок, по суті. Яка була помилка, що не хватило машині, яка резина?
Ну, дивіться, тут я бачу ваша помилка, що ви не витримали над колійністю проїзд.
Угу.
Цей автомобіль і має класний потенціал, ми трошки так знайомі з ним, але так дуже не випробували, але ті випробування, які ми робили з цим автомобілем, то він зарекомендував себе дуже класно.
Угу.
Але йому не вистачає трошки більшого гуми <clears throat> розміру і не вистачає протектора, ну так, да, ґрунтозацепів бокових, щоб тримати більш класніше ґрунт.
Бокового зацепу. Угу. Це.
Треба було трошки їхати сюди, ближче брати колесом, щоб не було такого, щоб не з'їхати.
Ага.
Ну і брати сюди там трошки колесо, ну тобто їхати трохи зміщеніше.
Клас, да? <laughs>
Давай.
Ніхто не париться такий. <laughs> Кльово, що ти застряг, чувак, тому що ми отримуємо ту емоцію, із-за якої ми в суботу проводимо час на треку. Це дуже важливо. Ще чуть-чуть. Оп, все.
Все.
Все, все.
Забирай. Все, стоп.
Так, погнали. Дивись, а тут ще не. <laughs> Воу! Та ні, насправді нічого страшного, просто не робити помилок, такої, як я зробив хвилину тому. <laughs> Ха-ха, от моя тусовка. Так, ага. Ага. Здравствуйте. Доброго дня. Привіт. Здравствуйте, Сережа. Здравствуйте.
Приветствую.
Привіт.
Привет.
Ми чуть-чуть затрималися, радий бачити. Добрий день, Сережа.
Не, ну мы говорили 14:30, видишь, а тебе он даже, смотри, как посчастило. Человек, который готов на дефе ехать как надо, а не по асфальту.
Да? Да? Ух ти.
И ты пропустил, я тебе говорил, приходи, посмотри, у вас как в воде стоял. Ты видишь, по капоту.
А я побачив, да. А де він стояв в воді?
Хочешь там же?
Да.
Нет, Гренадир, Марина потом тебе скажет привет.
<laughs> Ні, в нас шноркеля нема.
Там шноркель не нужен.
Да.
Он только мордой туда выйдет.
<laughs>
Готова ватерлінія.
Але вони зробили ніби з таким пафосом, що поставили сидіння механічні. Ніби що можна плавати. Ну, спокійно.
А, так це Defender, що новий, да? Зробили ці.
Це той, хто.
А Австріяка, по-моєму, да?
Да. Той, що образився дуже на них.
Да, я чув про неї.
І оце, бачите?
Да. Це я перший раз її так, да, бачу.
А можете подивитися? 7 листопада презентація в нас тільки.
Так, вони поставили сюди мотор B57, да? Или вже новий?
Н57.
Уже АМ.
Н.
АН. М.
А, боже, був М57, Б57. Б.
Б57. Зараз Б57, да.
Да. Так, ми спускаємо колеса, бо їдемо зараз в болотяний брід. В нас біля 3 бар зараз накачано. Спускаємо до 1,5. А, до речі, сядь, Ваня, спускаємо для 1,5 для чого? Щоб збільшити площу контакту з поверхнею. 1,5. О, оце. О! Бачиш, десь яке професійне обладнання. Кусочок ще намонтажали, зараз з тобою. Втикаєш тут і стравлюєш. Тут скільки? Ну да, 3 було. Таран-таран, таран-таран-тан. І знаєш, що мені нагадало? Це якісь або Дубаї, або Єгипет, коли їдеш, їдеш і перед пустелею стають всі і спускають колеса. Це значить, що буде найскладніша ділянка маршруту. Так само в нас зараз. Просто зверніть увагу на те, який би процес не відбувався навколо автомобілів, бля, всі підходять і один одному допомагають мовчки. Шарите? Просто ніхто нікого нічого не просить. Всі розуміють, похер, ти щось там прикручуєш, переставляєш, обговорюєш, дивишся. Всі зразу командно підійшли і працюють. Це, ну, це мега цінно. Оце, напевно, такі риси проявляються тоді, коли є спільне дозвілля. Може, це стосується там і квадроциклів, і мотокросу, дріфту, і ну, драгу, шосейно-кольцевих раллі. Напишіть, будь ласка, в яких видах ще є така взаємна підтримка. Оце нормальний тест. А то катають його потім, блядь, в Фейсбуці пишуть пости. Хороший чи не хороший позашляховик Інеос, типу. А давайте подивимося в журналі, подивимося на цифри Інеоса і скажемо, а потім ще з'їздимо куди там, до Київського моря в пісок заїдемо 15 сантиметрів. Ні, джип, в нього дуже багато є параметрів, по яким потрібно Тестувати. Так, Вань, що в нас є тут? Захист бокового вітру нас не врятує. А є асистент спуску. Будемо ним?
Я думаю, да.
От в чому фішка цієї машини? Тут є такі, як сказати, сакральні змісти позашляхового всього, ну, всієї культури. Тут є люк і все. Мені навіть пофіг на цей CarPlay. Реально, пофігу. Тут є хороша оглядовість, тут є вузькі стойки бокові. Тут є гарна лінія, ну, ця дверки, мені видно просто майже під колеса. Все, в мене видно капот, в мене видно краї авто, тому що крила квадратні, не забувайте, що в цьому також.
Тебе ще компас.
Ні, так тут включив тут позашляхові штуки, тут є, чекай.
О, оффроад кнопка.
Оффроуд, і ти тут можеш вибирати, включи.
Ну-ну, оффроад.
Ну, щоб я зараз в колію знову впаду. <laughs> Дивись. Зараз вона роздуплиться. Положення, напевно, буде оце.
О, це красиво.
І там ще є вся, ну, температура, це таке, це все м'я.
Це як вельці, знаєш, це посередині.
Ну так.
Такі, типу.
Дивись, тут реально промальований трек. Ахірень. Так, по вивороту є зауваження. Ну, от по вивороту реально. Ну все, Defender вже стоїть, клацає свої кнопки. Щось вже там треба наклацати, щоб він. А ми взагалі ще нічого не клацали. <laughs> Пізді. Ну, звісно, кажуть, емоції, ну, емоції є. Ти. Виворот, виворот, да, бач?
А.
Є?
Ого.
А, пеньок, думав, щоб не понесло.
Да я ж здесь стою на пеньке. Стой, ровно руль. Назад.
Так.
Назад. Немного. Хорош. Хорош. Теперь вот так ровно руль, газ в пол и погнал. И без сброса газа. Вот так.
Вуху! <laughs> Охренеть, бля. Бля, я в нього повірив, короче. Охренеть. Ти бачив? І це, короче, нормальний двіж, ребят. Я вам всім рекомендую спробувати обов'язково. Це охереть просто. Дуже просто він би проїхав, якби брав ближче до дерева, тому що там, бачиш, там взагалі поворот оцеї річечки, і, ну, і дуже м'який ґрунт. І замилилась резина, замилилась. Я щойно почув, я думав, що забився протектор. Я так кажу, а ті, хто займається оффроудом, кажуть, замилась резина, повністю колесо, як донат, ну, як бублик такий. Жодного протектору.
Охренеть! <laughs> Просто. Ба! Ого-го! Дефендер, конечно, зарішав ситуацію. Дивись, він далі пливе просто, в нього протектора нема.
Хочешь, я на НС?
Давай.
Это резина.
Подожди. Чекай, чекай, бо там зараз уберешся. Ну, ще можна, ще чуть назад, назад чуть-чуть і ходом. Вот так. И давай сейчас прям.
Оффроуд режим, подожди.
Да?
<laughs>
Давай. Все, давай.
Это проверь.
Ой.
О, еще хорош.
А типа DSC off візьми, виключ, зажми.
Тут все выключено. Так, что, вот это?
Зажми її, подержи, да.
Я ж держу. Она ж тут выключена, она оффроуд режимом выключена. Давай еще так попробуем.
Рівняй, влево, влево чуть. Давай, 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 давай. Оп, все.
Давай.
Вправо и газом. Давай, давай, давай. О! Все, давай, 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 давай. Едем, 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 едем. Воу! <laughs> Да, це кайф.
А знаешь, в чем прикол, блин?
Диви.
Она ее таки вымкнула до конца.
Да, я ж тобі кажу, бо я із-за тої штуки не раз чуть не закопався, поняв?
Ты первый блогер, который снял вот это все.
Да, <laughs> да. Ого.
Давай не сбрасывай, так и есть.
Як вам? Мені прям дуже. О, о, кайф. Охренеть. Я все-таки за деревком <laughs> сховаюсь, дивись. Бля. О! Ого!
Да не сбрасывай, копай.
Ну, виглядає збоку, ну, трошки так, стремновато. От, офигеть, охренеть. Охренеть. Є, ого.
А он что, с 40-ми колесами докопает, это будет.
Да-да. Назад. Назад рівно, мені кажеться, йому акуратно об'їжджати тудою. Ого.
Хорош, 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 хорош.
О! Є! Він чуть русло річки не змінив тільки що. Так, уходить.
И ровно так и есть, чуть правее.
Еще раз.
<laughs> Коротше, INEOS Grenadier тільки що проїхав тут, а машина на 40-х колесах. Ого! Бля! Ого! Є! Пішов!
Чуть вперед. Хорош, теперь назад.
Хай може себе до дерева потягне, бо ми зараз його порвемо.
Куда надо?
Ага.
Гренадир проехал, а подготовленный у вас.
<laughs> Реально.
Да, гренадир на лысых колесах.
Гренадьє
А подготовленный на 40-х.
на лепешки.
Давай зато дальнюю.
<laughs>
Я чесно думав, що він типа плотніше всіх.
Я думав, що в нього мости, зараз будуть отам. <laughs> Типа вони просто вискочать, поняв? <laughs> І поїдуть, блядь, метрів 300 ще самі по собі. <laughs>
Забирай!
Я поняв, що він застряг. Щас. О, все, пішов, пішов. <laughs> Охереть. Просто це як в житті, коли всі йдуть за кимось найсильнішим, а потім дуже дивне відчуття, коли в нього щось не вдалося. І тут треба якби зрозуміти, ми готові йти далі чи ні. Ну, по суті, готові. О, єбо!
Стой, стой, стой.
Охереть, просто топ. Дивись. Ні, ну Джип просто зарішав. Диви!
Ровно, ровно.
Во, бля! Просто на easy. Просто на easy. Диви.
Потому що слухався, що казали.
<laughs> Оце часть мероприятия, насправді, дуже важливо. Клас.
Ще чеку? Пока некуда. Ось вам підготовлена машина на 40-х колесах. На тій шині, котра рахується сама краща, це maxxis trepador. На трьох блокировках, на міжосьовій і на міжколісних. І як їй важко було їхати. І як оцих два стокових абсолютно позашляховика, абсолютно стокових. Один на Гуд'єрі Мадах, друга на Тешки Лисі. Приїхали, ну важко, але найбільше граючись, чим у вас. У вас тягше йшов. Хоча у вас дуже підготовлений гарно.
А що так?
Бо тут строїли інженери, <laughs> котрі заробляють мільйони, а там пацани, котрі це роблять в гаражах.
А там маркетологи. <laughs> Ну, просто там в конструкторі оце вони проводять тест от час, а там, ну, більше тестують.
Ну, да, ні, ну, насправді просто важка. Насправді важкі мости, насправді важкий і мотор.
А яка вага зараз машини?
Там десь, мабуть, під 3,5, наверное, аж бігом. Та хоча ця 2700 важить, ця щось теж 2400 вроді би важить.
Угу. А тепер про сам автомобіль, тому що сказати тут є що. По-перше, дивіться, Grenadier – це величезний джип, він реально великий. В нього великий капот, в нього велике місце для переднього ряду, широке відкривання дверей. Хто розуміє, про що я, той оцінить задніх, величезний задній ряд, величезне багажне відділення, відкривається це все от класичним чином. Тут є запасне колесо, тут є отака от ще річ, все функціонально. Позаду у нас є і форкоп, і два крюка, які ми сьогодні активно користувалися. І ще для джиперів оцініть, що все захищене, те, що потрібно. Низьких точок, як бачите, мінімум. Автомобіль дуже гарно збалансований. Кліренс в нього є ось такий. Бачите, шикарно все. І на цій комплектації немає порогів. Я бачив комплектацію з ними, мені не сподобалось. Наприклад, саме те виконання, яке йде штатне в максимальній комплектації, ставлю мінус, це повна фігня. Далі по автомобілю ефективна оптика, є парктроніки, є, звичайно, асистенти вас пасивної безпеки, є два люки, дах в максимальній комплектації, його ще можна експлуатувати. Далі тут є з цікавого, що є парктроники, є два гачка і також все захищене. Але подивіться, як ще раніше трапилось, що оці елементи, чому тут не силовий бампер? Машина не дешева. Його тут дуже не вистачає, враховуючи, що там встановлені ще радіатори, це не фікція. Тобто, розумієте, наскільки воно ну, піддається якомусь впливу. Наступний момент. По закриванню і відкриванню дверей тут все дуже красиво, так як вони собі планували, так і зробили. Дзеркала з офігенною оглядовістю. Двері зручні, ширина салону дозволяє почувати себе комфортно, сидіння Рекаро механічні, щоб коли ви його підтоплюєте, щоб нічого не коротнуло. Все по-правильному. І бачите, тут встановлені вогнегасник в прямому доступі, тут, звичайно, ключі. Мені трошки не вистачило прихованих всяких шухлядок, поличок, тому що, бачите, на що використали передню частину. Панель функціональна, зручна в дорозі, але є момент, я не пам'ятаю, чи казав про нього по керуванню, тому що не завжди кермо повертається саме. Ми до цього привикли, тут цього немає. Машина, нагадаю, в нас Євро 6, Z-Blue. Ось задній ряд. От Іван тут монтує камеру, добрий день. Задній ряд комфортний, місце над головою просто дофігіща, анатомічні сидіння, шкіра дуже якісна. Тут взагалі питань немає ніяких.
Підвіска в нас без будь-яких там регулювань, все дуже просто, все надійно. І давайте тепер за кермом розкажу, як все організовано. Хоча тут ноу-хау немає. Тут навпаки машина про ретроспективу виготовлення автомобілів і в цілому про старі конструкції. От я так сижу за кермом, оглядовість, як бачите, офігенно. Я можу дивитися майже під колеса. Кермо анатомічне, перфороване, зручне. Дисплей, гарна на ньому оглядовість, він дуже аскетичний, мінімум інформації, все чітко. Це блок управління клімат-контролем і підігрівом. Бачите, одна лента. Раз. Режим там авто, підігрів сидінь, все зроблено як в літачку, кондиціонер, циркуляція, все досить примітивно. Тут майже так само блок управління світлом, трошки блок управління оффроудом. Не всі, я бачите, ще пусті слоти, тому що в повній комплектації ще додані кілька блокувань диференціалів. Це сигнал для велосипедів, це дорослий, це круїз-контроль. Все дуже-дуже примітивно. Це машина для тих, хто їздив в старих джипах, пікапах, казав би, мені б такий тільки новий. От у вас збулося все. Дизелю цього двигуна дуже вистачає на бездоріжжі. Ми сьогодні, ви, напевно, вже бачили, як це все відбувається вживу. В цілому враження мої кльові. Так, от ми закінчили ту локацію вже, переїхали. І зараз виїжджаємо на більш-менш зрозумілу ділянку дороги. Он тут ще річечка, невеличка. Оп! Оп! І все, і будемо їхати. Аж трошки хочеться плакати, що ми виїжджаємо з цього місця. Стільки насправді емоцій за такий короткий проміжок часу. Висновки, поки від'їхали по-свіжому. Ого, дивись, вона плаває вся в болоті. Коротше, висновки які, що Гренадір охеренно налаштований, але якщо ви хочете його продавати і тут, або купуєте тільки, по-любому змінювати одразу резини, тому що резини тут для тих функцій, які ви собі попридумували, тут їх немає. От. І треба, звичайно, йому перезуватись дуже швидко. По ходовим якостям дуже чітко всі оцінили, навіть незважаючи на те, що в нього тут... А давай ту херню переїдемо.
Яку? Оцю?
Да.
Давай.
Давай, ми черпанем то чи ні? Ого!
<laughs> Ну там трошки було.
Ого!
А давай ще раз.
Давай ще раз. <laughs> Щоб ви просто розуміли, що ця машина реально вийшла не дитяча, з дуже охеренними ходовими якостями. Нам казали на тесті тримати десь два корпуса дистанцію.
От туди хтось виїжджав?
Куда?
Він що, тут зараз поїде туди? Чекай, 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 блядь, тихо. Шо, бля?
Блін, ну воно в житті виглядає набагато страшніше. Тут ого.
Шо, бля? Шо, нахуй? Вау! Я просто сейчас охуел, честно. Бля.
Я ожидал, да?
Що, поїхали? Ні. Ні. Ні.
А я знаєш, що зробив? Я включив другу вручну, без всього, щоб вона не переключала.
А я так не сделаю.
Просто другу передачу в manual і просто дав газу. Все.
Да?
Да.
Я думала, он уже там развалится. Такие удары.
Ну ми достаємо цим. Що, готов? Багато не хватає. Там яма, вона вдаряється, глушить обороти і все, дядь. Що?
Я заваляв через розетку.
Їдем? Хто там що пі***в на Інеос?
Автомат.
А?
Друга чи автомат?
Друга, так як ти сказав.
Друга і газу, газу.
Я весь час на другий, просто я чого потім здав під дерево, щоб оту яму об'їхати, в мене на ній глушились обороти. А один раз я навіть пробував об'їжджати, але ну ніяк воно. Вибач, будь ласка, такі погані слова, ужас. Да, просто головне не використовувати. Це як прийоми Шаолінь, знаєш. Отакий тест вийшов. Сьогодні їхали всюди. Їхали за дорослими дядьками, їхали за підготовленими машинами. І відверто скажу, що всі приємно вражені тим, як автомобіль їде. Тому що прозвучала цікава фраза, що цей автомобіль будував той, хто дуже багато їздив на схожих автомобілях, і він намагався перейняти найкраще. Те, як він їде по асфальту, те, яка в нього крейсерська швидкість по асфальту, що в нього є асистенти утримання смуг, і те, як він їде по бездоріжжю. І в цілому мені не вистачило лише резини. Всьому іншому автомобіль дуже комфортний. Дякую, що дивитесь. Підпишіться, я буду для вас ще більше старатись і робити набагато цікавіший контент.